Команда Bihus Info випустила нове розслідування про групу підприємців-будівельників, які отримали десятки мільйонів наших з вами гривень на відбудову, не довиконували свої напівфейкові будівельні роботи і отримували цілком реальні гроші.
Роботи вели, наприклад, в дитсадку в селищі Клавдієве-Тарасове. У тендерній документації сказано, майстри мають щось зробити орієнтовно на 100 тисяч гривень. На місці ж кажуть, замінили одні вхідні двері та дві фрамуги вікон.
У цьому садочку в селищі Клавдієво-Тарасове під час війни, окупації і обстрілів ховалися десятки дітей. Саме в цьому ж садочку намагалися врятувати життя двом розстріляним росіянами дівчаткам. Дитячий садочок, який ще торік був місцем біди, виживання і відчайдушних спроб врятувати дитяче життя, цього року вже перетворився на місце, до якого намагаються присмоктатися розмаїті схемщики.